І так, доброго дня. Давайте розберемо, що стосується погоди в Єгипті. Найжаркіше, найпекучіше сонце в Єгипті — це в період літа. Тобто це друга половина травня по середину вересня. Це самий пік жари буде в Єгипті. Тобто температура води буде максимально висока, температура повітря теж буде максимально висока, але враховуючи те, що ви плануєте поїздку саме з дітками, це буде варіант такий, типу, ми від одного зонтика до іншого рухаємося, бо сонце буде дійсно палюче. Якщо ми їдемо в період із другої половини вересня по середину листопада, це клас, це найкращий період вважається, це так називаємо, назвемо його бархатний період. Це тоді, коли сонце уже не таке пекуче, але на вулиці дуже тепло. Дуже тепло, тобто ви будете в вечірній час ходити у футболці, тобто вам буде комфортно, ну і вдень, відповідно, теж. А температура води буде дуже теплою. Із-за того, що із літнього сезону вона добре прогрілася і, відповідно, ще не встигає прохолодати. А от якщо ми говоримо про період із другої половини листопада і десь по початок березня, оце вважається найхолодніший період в Єгипті. Чому? Тому що вже є перепади температури вдень та вночі. Тобто, якщо ми їдемо в зимовий період в Єгипет, ми що отримуємо? Ми ввечері повинні одягнути якусь легеньку кофточку, курточку можна навіть, тому що почнеться сезон вітрів. Навіть незважаючи на те, що ми виберемо захищену від вітрів бухту, все одно буде дути трохи. Ну, відповідно, коливання оці температури вдень і вночі. Вдень буде вам дуже тепло, комфортно, ви зможете ходити в футболці, в купальниках там і так далі. А от у вечірній час треба буде щось на себе накинути. Така характерна погода для зими. Що стосується перехіду цей весна, літо, тобто березень, квітень і середина травня, це теж вважається класний час для поїздки. Чому? Тому що, по-перше, ще немає тієї літньої жари, дуже пекучої, а по-друге, ще вже сонце починає прогріватися і не буде оцих скачків перепадів температури вдень та вночі, як було взимку. Тому теж дуже класно їхати відпочивати. Про літо вже розказала. Тому з радістю вам допоможу та підберу класні варіанти на той час, коли заплануєте поїздку.